В обласному центрі Волині патріотичний форпост. У Луцьку триває всеукраїнський табір впровадження української ідентичності «Фортеця Луцьк». Зібралися тут молоді люди з різних куточків країни – від сходу до заходу, від півдня до півночі. Протягом тижня вони не лише здобувають нові знання, а й навчаються бути сильними, свідомими і відповідальними, тими, хто творить майбутнє України.
Тішимося свідомістю цих дітей, що вони настільки цю річ розуміють, що добровільно приїжджають на такі заходи. Навчання тривають цілий день, фактично відпочинок лише прийом їжі і відбій вечором з 21 години. Не кожен доросла фізично підготовлена людина це може витримати. А ці молоді люди мали таку мотивацію в собі. От я переконаний, що, розуміючи ту ситуацію, ще раз наголошую, яка в країні, вони з гордістю це робили і розуміли, що цей навик для їхньої країни сьогодні є першочерговим.
Ми раді тому, що саме наше місто міністерство обрало як один із таких форпостів для підготовки молоді. У нас постійно проводиться робота нашим молодіжним центром щодо національно-патріотичного виховання, а також проведення вишколів для дітей. Ну і Volyn – це є край <laughs> той, який славився давніми своїми такими завзятістю, стійкістю наших хлопців до боротьби за волю і незалежність.
Це не просто табір, це платформа для формування громадянської позиції, для національного єднання та обміну досвідом. Учасники табору віком від 14 до 35 років. У програмі базова військова підготовка, домедична допомога, робота з БПЛА та радіозв'язком, але головне – це цінності.
Проведення занять з медичної підготовки, з вогневої підготовки, з тактичної підготовки, для того, щоб діти в подальшому знали, як вести себе в тих чи інших ситуаціях та мали розуміння вкладу свого в захист держави в подальшому.
Тут працюють над тим, аби молодь не лише знала, як захистити себе й країну, а й розуміла свою ідентичність та за що варто боротися.
Це дуже класна школа в наших реаліях. Це та база, та основа, яку має зараз знати і мати кожен свідомий громадян України, тому що ми країна, яка захищається.
Коли я реєструвалася на цей табір, я думала, ну ми приїдемо, там щось будемо слухати, якісь лекції, там дивитися презентації, таке інше. Ми прийшли, вірвалися, тут повністю все не так, як всі очікували. Тут військова підготовка, це ранком, вночі, підйом, тривога, бистро, бистро, все таке. Ми такі дізналися речі, які взагалі ніколи ні в вільному доступі такого немає, це такі із вуст в уста.
Ті, хто зараз перебувають на фронті, це просто неймовірні люди, які захищають нашу державу. Ми тут спробували, наскільки це важко, наскільки це треба мати хорошу голову, щоб все думати. Якщо ви бачите, що іде військовий, підтримайте.
Йому зараз це якраз потрібно.
Тут готують не просто молодь, тут формують нову українську міць. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.